Нагадую, що з 10 травня 2023 року стартувала програма «єВідновлення». «єВідновлення» – це грошова допомога від держави на ремонт житла постраждалого від бойових дій. Максимальна сума виплат складає 200 тисяч гривень. Відправити заяву на отримання компенсації можна у застосунку «Дія» або через ЦНАП. В застосунку «Дія» є дві заяви: одна про пошкодження, інша про зруйноване майно. Але, на жаль, деякі громадяни путають ці заяви, і такі заяви не входять, не підлягають під програму відновлення пошкодженого майна. Слід зазначити, що при зверненні громадян до фахівців з даного питання їм надається повна консультація. На даний час на отримання компенсації за пошкоджене майно в роботі понад 25 заяв. По 22 заявам складено акти обстеження та нараховано чек-листи на загальну суму понад 1 700 000 гривень. По-перше, по трьом заявам неможливо скласти акти, тому що власники виїхали за межі України. По-друге, також є питання відсутності повного пакету документів, а саме це довідка про несудимість, що є невід'ємною умовою для обробки документів. Ця інформація також доведена до заявників. Враховуючи вище викладене, на засіданні комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій було прийнято рішення тимчасово призупинити заяви до того, як заявники доповнять пакет документів. Ми очікуємо, що протягом наступного тижня всі заяви будуть повернуті в роботу.